Він повернувся додому на щиті. 22 лютого, схиливши голови у жалобі, кам'янчани провели в останню дорогу Сергія Гуменюка, 1984 року народження. Сергій Гуменюк був мобілізований 6 липня 2023 року. Служив гранатометником першого мотопіхотного відділення військової частини А-4267. 18 лютого 2024 під час штурмових дій військових формувань рашистів поблизу населеного пункту Берестове Бахмутського району Донецької області отримав важкі поранення, несумісні з життям. Загинув, захищаючи Україну від загарбника. Поховали героя на Алеї Слави на міському кладовищі.